Глядачів парламентського телеканалу «Рада», в ефірі програма «Велич особистості». І під час сьогоднішнього ефіру ми будемо говорити про співзасновника об'єднання Руської трійці, співавтора збірника «Русалка Дністровая», лінгвіста, поета і священника Якова Головацького. Про відомого літературознавця будемо згадувати з професором, доктором філологічних наук Іриною Фаріон. Пані Ірино, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Декілька слів про біографію Якова Головацького, який працював під літературним псевдонімом Гаврило Русин, народився 17 жовтня 1814 року в селі Чепелі Львівської області в сім'ї священника. Після закінчення Львівської гімназії хлопець вступив на філософський факультет Львівського університету, згодом навчався в Кошицькій академії, потім в Будапештському університеті. Яків, закінчивши Львівську духовну семінарію, був висвячений на священника. Разом із Маркіяном Шашкевичем та Іваном Вагилевичем утворив національно-патріотичний гурток галицької молоді, так звану Руську трійцю, а в Будапешті, зблизившись з чеськими, словацькими, сербськими славістами, видав перший галицький альманах руською мовою «Русалка Дністровая». Разом з братом Іваном видав у Відні збірку Григорія Ількевича «Галицькі приповідки і загадки», став лауреатом Уваровської премії. Отже, Яків Головацький – перший в історії професор руської мови та словесності.
На перший погляд, це так красиво, правда? Перший професор в історії української культури, завідувач кафедри руської словесності, так тоді це називалося у Львівському університеті, і один з найяскравіших відступників і зрадників великої української справи. Сьогодні про це треба говорити дуже гостро і максимально багато.
Він реально був зрадником чи йому приписували?
Так, ні, він реально був зрадником. І ми покажемо це пані Наталю, власне, в контексті того часу, коли він жив. Реально він разом із Маркіяном Шашкевичем належав до Руської трійці, але Руську трійцю це вже пізніше називали артефактом нашої культури, а первісно це була глузлива назва тих хлопців у духовній академії, трьох – Головацький, Вагилевич і Шашкевич, які домовилися між собою спілкуватися лише руською мовою. Руська мова – це, звісно, що українська, тому що історична назва нашої держави – Русь. То як же ж мова могла тоді по-іншому називатися? А я наголошу, що Головацький – це ровесник Тараса Григоровича Шевченка, 1814 рік, і які абсолютно різні шляхи у цього і цього. Якщо Шевченко – це є символ нації, то Головацький – це символ того, як людина свій талант пустила за вітром. Отже, починав він, звичайно, дуже патріотично і дуже цілісно. Ніхто у нього не забере сили його інтелектуальної спроможності, але що мені з твого інтелекту, якщо у ньому немає характеру?
Звісно, що ви назвали ці твори, які він писав, приповідки Ількевича видав, зусиллями його вийшла Маруся Квітка Основ'яненка. Саме завдяки йому, увага, його брат перший переклав в Галичині в 1951 році Гоголя українською мовою, разом зі своїм братом Іваном Вінок Русином на обжинки, який був знаковим явищем. Далі він працював над фундаментальною працею пісні Галицької і Підкарпатської Руси. Пригадуєте, коли ми з вами робили передачу про Осипа Бодянського, то Осип Бодянський в Москві у своїх читаннях історичному часописі упродовж 15 років, увага, публікував цю шедевральну, грандіозну працю Головацького.
Угу.
Головацький її реально сам зібрав, обходивши усю Галицьку і Угорську Русь власними ніжками. Виникає запитання, що сталося з тим чоловіком?
Да, коли наступив цей переломний момент, коли він вже став на шлях зрадника?
Що сталося? Так, коли наступив цей переломний момент? Отже, 1837 рік виходить оця книжечка «Русалка Дністрова» невеликим накладом, 800 примірників. Книжка була явищем революційним, як казав Іван Франко. В чому полягала її революційність? Вона написана була народною мовою, розумієте? Не польською, не німецькою, не оцим страшним язичем церковнослов'янською і українською, а народною мовою з елементами, звичайно, староукраїнськими. Тодішній клир української церкви греко-католицької був абсолютно москофільським. Тодішня українська москофільська церква панічно боялася, що народна мова зайде у її царину. І українська церква, греко-католицька, наголошую, тоді заборонила цей шедевр «Русалка Дністрова». Але хочу наголосити, що саме зусиллями Головацького «Русалка Дністрова» вийшла, тому що, як ви слушно перед тим зауважили, Головацький вчився в Пешті, мав там багато знайомих, особливо Петровича, і зусиллями цього Петровича «Русалка» не могла вийти у Львові, тому що Львів був абсолютно полонізований. З одного боку полонізований, з іншого боку починалося москофільство вже, яке зайшло в табір духовництва, а духівники були монополістами на істину в ту пору. Отже, в 1843 році Маркіян Шашкевич, знищений тодішнім режимом, вмирає від туберкульозу, але залишає двох чарівних діточок Володимира і Святослава, які пішли, до речі, шляхом батька. А що ж відбувається з його побратимами, з Вагилевичем і Головацьким? Про Вагилевича ми з вами передачу зробили, він продався полякам, зійшов на їхній шлях. А цього в 1848 році, коли розпочалася весна народів, коли почалася революція в Австро-Угорщині, цього взяли за символ українського відродження. Тому що всі дуже добре пам'ятали, що ця людина була співтворцем Руської трійці і одним із видавцем «Русалки Дністрової» і автором текстів в «Русалки Дністровій». І ось він стає учасником собору руських учених, і на цьому соборі він виголошує свою знакову промову, яка називається «Розправа про руську мову» чи про руський язик.
Розправа – це розвідка, це омонім польсько-український. В цій грандіозній розвідці, просто фантастичній, її треба читати кожній людині сьогодні, він доводить окремішність української мови, він доводить її глибоке історичне коріння, він доводить її абсолютну самобутність і самодостатність, він переконує, що наша мова має розвиватися винятково на народній основі. Але я наголошую, це все було в 1848 році. Далі ви абсолютно слушно наголосили, що він працював під псевдонімом Гаврило Русин. Але він не зовсім під ним працював, він просто написав одну зі статей «Становище русинів в Галичині» і підписав цю статтю дуже знаково, зверніть увагу, «Русин, я русин».
Угу.
Він кричав на цілу Галичину.
Угу. Дивіться, у мене є цитата із цієї статті, яку надрукував німецькою мовою, в якій різко критикував політику уряду в національному питанні в Галичині.
Так. Так.
Отже, русини займають 2/3 Галичини і східні комітати в Карпатах та Угорщині, також цілу полудневу частину Росії від Прип'яті до поверхні Дон. Замешкують цю територію у компактній масі, не розпорошені поміж другими народами, ані не змішані з чужими національностями. Вони не є жодними колоністами, які примандрували в ці землі, але вони є їх рідними синами, які живуть на могилах і курганах славних предків своїх з передтисячі літ на прадідівських вогнищах. Коли в них така славна минувщина, то чому вони не осягнули кращої долі, яка належала б такій великій нації? Ну і, власне, і далі є продовження цих тез. Тому в головній мірі, бо русини не видали здібних провідників і просвітителів, немає в них теж спільного осередку, немає лучності поміж поодинокими галузями нації, так званими освіченими русинами, бракує моральних сил, ознайомлення з обставинами, патріотизму і бажаннями приносити жертви. Нарід поділений, порабощений, живе навіть не знаючи, хто він. Його провідна верства зденаціоналізована, відчужена від народної маси, якій помагає тільки спати.
Неймовірно. Хіба не про сьогоднішній день? Здавалося би, людина з таким світоглядом. Що тобі, чоловіче, ще треба? Що з тобою сталося? Але я хочу продовжити вашу цитату ще одним уривком із його оцього твору. Сумно для народу, коли негідні люди чужої нації топчуть ногами його національність. Але значно сумніше, коли син-виродок роздирає груди своєї рідної матері. На жаль, ми мусимо сказати, це про наш народ. В його надрах таїться багато брудних виродків, таких гнобителів нації, котрим гарантоване цілковите безсмертя. Але вони гірше Герострата, оскільки храм національний дорожчий у 1000 разів, ніж храм Діани. І тим брудним виродком стає він.
І стає він буквально за 3 роки після того, коли він оце написав. Як це стається? В 1848 році, 25 грудня, у університеті Львівському відкривають кафедру руської словесності. Хто мав посісти завідування цієї кафедри? Звісно, що Головацький. Як після таких промов не зробити його завідувачем, правда? Як після його розвідки розправа про руський язик, після його пісень, які він зібрав, після вінка, які вони разом з братом видали. Одностайно його обирають завідувачем катедри, як тоді називалося, руської словесності. Словесність – це одночасно мова і література. Що відбувається далі, пані Наталю? Далі, після революції, що наступає завжди? Після революції завжди наступає контрреволюція. Ми це з вами дуже добре усвідомлюємо зараз, бо ми в епіцентрі контрреволюції перебуваємо. Наступає контрреволюція. Хто витримує? Витримує сильний. Хто лягає під контру? Слабкий. Хто зраджує? Звісно, що слабкий. В 49-му році, 48-49 рік починаються контрреволюційні події. Угорщина оголошує про свій вихід зі складу Австрії. Так, починаються повстання в інших теренах Австрії. Австрія не дає ради, щоб втихомирити бунти окремих народів, які жили у складі її держави, і запрошує російські війська впокорити угорців. Приходять росіяни і знищують угорський бунт. Так народжується угорська мрія бути самостійною, самодостатньою і сильною державою. Зрештою, угорці цю свою мрію здійснили і сьогодні проявляють виняткового рівня імперські посягання на Західну Україну. Ми це всі, на Закарпаття, ми це свідками цього є. Це галичан неабияк налякало. В Галичині почалися ширити чутки про те, що Росія, чи Росія, як тоді наголошували, прийде, визволить Галичину, і Галичина була відірвана від Австрії і долучена до Росії. А в складі Росії перебуває Велика Україна. І таким чином буде об'єднана природно Закарпаття, Галичина із Великою Україною, і зроблено буде це завдяки московському цареві. В цю байку суспільство починає вірити у російську силу. Долучається тут до цього страшного політичного становища польський чинник. Поляки претендують, звісно, на Східну Галичину, як на свої терени, маючи, звичайно, лише Західну Галичину. У суспільстві шириться страшна зневіра. Русини починають програвати полякам в їхній агресивності і наступальності, і в претензії поляків на руські землі. І такі люди, як Головацький, такі люди, як Вагилевич, і майже все тодішнє інтелектуальне середовище українців в Галичині починає Зорієнтовуватися на Росію. Так народжується в Галичині найстрашніше явище, досі активно поширене, яке називається москофільство. І пише про це страшне явище москофільство, яке зароджене, як каже Іван Франко, від 1849 року до 1851, з цього починається страшна ідеологічна яма з назвою, як Франко каже, народження політичного гібридизму. У нас сьогодні гібридна війна. Цей політичний гібридизм Франко впаковує в термін, який називається москофільство. І тим яскравим москофілом в університеті, на тій катедрі, яка мала поширювати українську мову і українську літературу, стає цей чоловік, який називається Яків Головацький.
А міг би він поступити тоді інакше в тому 1849 році, в період контрреволюції?
Звісно, що міг. Тебе ж зобов'язали викладати руську мову і руську літературу. Як ти її викладаєш? Тодішні сучасники описують, що цей професор, коли приходив в аудиторію до студентів, він з такою нехіттю, відразою і нецікавістю їм розповідав, що студенти спали у нього на парах. Ми не можемо віднайти жодної людини, яка би могла сказати, що я учень професора Головацького. Людина катастрофічно змарнувала свою справу. Людина не просто завалила всю українську роботу на катедрі руської словесності. Людина була деканом. Людина 2 роки від 64 до 66 року, 1800, пані Наталю, була ректором університету. І людина відверто з 1867, здається, або 8 року пішла на співпрацю із Москвою, заявивши на з'їзді слов'янських народів, здається, в Празі, що ми є одної гілки із московитами. Тут австріяки вже не витримали і почали цілком слушно трактувати Головацьку як агента Москви. Так, але як доводить його...
Так він був агентом Москви, чи це просто була така ідеологія його?
Агентом, як слушно натякає Іван Франко, був його рідний брат Іван Головацький, який працював в Австрії чиновником. І те, що Іван чиновник, але був завербований Росією.
Тобто він працював в Австрії чиновником, був агентом Москви.
Іван Франко, без сумніву, колосальний вплив, тому що звідки ми робимо такий висновок?
І він мав вплив на свого брата.
Ми робимо цей висновок на основі листів, які опубліковані, листування брата Якова Головацького і Івана Головацького. Листи абсолютно викривають москофільський світогляд Івана Головацького. Іван Головацький наголошує вже на абсолютній неспроможності, увага, русинів будувати свою державу, так? На тому, що треба орієнтуватися тільки на Москву. Так? Далі, крім того, на Головацького впливають і москофіли на прізвище Зубрицький, і відомий професор Московського університету, про якого ми говорили в контексті Бодянського, Погодін.
І що відбувається далі, пані Наталю? Франко публікує фантастичну статтю, яка називається «Стара Русь». Та стаття в совєтські времена стає заборонена. З цієї статті Івана Франка «Стара Русь» витягують лише ті елементи, які не пишуть про москофільство. Але саме в тому матеріалі «Стара Русь» Франко викриває страшну зраду Головацького як дорогу Галичини москофільським шляхом. І цей страшний москофільський шлях Галичини, який і досі є у вигляді теперішньої влади там, насправді пригас лише під час Першої світової війни, коли реально московити прийшли в Галичину, і галичани побачили, що це, властиво, ще один поневолювач, крім австрійців, крім поляків, ми маємо ще одного ворога, який називається московит. Тоді була створена військова організація «Січові стрільці», які воювали вже за самостійну українську державу, а не державу спільно разом з Росією, як це ратував Головацький. Але далі, пані Наталю, зрадники, вони завжди дуже комічні. Вони комічні і трагічні. Відбувається один дуже цікавий і знаковий епізод, про який шановна громада має знати, особливо про ті надзвичайно страшні процеси, які відбувалися в Галичині. І не треба з Галичини робити якогось П'ємонта. Навпаки, Галичина – це те середовище, де народжувалися дуже угодовські ідеї єдності із Росією. Отже, що відбувається? Якщо у нас у Львові є такий фантастичний професор, який так вишукано працює на Росію, так, який закликає нас спільно злитися з Росією в одну державу, то чому би цього професора, якого австріяки тепер погнали під три чорти, тому що це агент, так? Чому би цього професора не запросити, очолити катедру російської мови вже, а не руської, української, в Новоросію, тобто в Одеський університет? І тодішній міністр освіти Росії Толстой, звісно, що робить пропозицію Головацького. Ну, такого раба знайшли, так? Такого слугу імперським ідеям, як же ж його не використати? З такими, пані Наталю, колосальними знаннями. І вони його запрошують в Одесу на завідування катедри. Цей, я мушу це зацитувати, щоб наша шановна публіка почула, яке обличчя може мати виродок. Так? І ось він пише записку, дякує Одеському сенатові, що Одеський сенат запрошує його на роботу в Одеський університет. Дякувати Богові, це не відбулося. Якось Одеса обійшлася без цього зрадника.
Тобто спочатку запросили, а потім передумали?
Спочатку запросили, тому що міністр освіти сказав, що тут, ну, тут же, розумієте, треба.
Треба.
І ось Головацький пише їм подячного листа Одеському університетові. І що вони бачать у цьому листові? Цитую: «Я дякую, що мій учитель Михайло Іванович Гнатюк, який вчив мене в університеті Франка, опублікував цей матеріал. І цей матеріал є у відкритому доступі, щоб ми сміливо подивилися в очі нашим зрадникам і розуміли, що ми маємо не тільки зовнішнього ворога, що ми завжди маємо всередині страшну біду. Отже, що ми маємо в цьому листі? В його коротенькому письмі Це переклад з російською українською мовою того часу, тому нехай шановна публіка не дивується. В його коротенькій письмі знайшлось не більше і не менше, як 27, кажемо, 27 школярських похибок проти російської мови і синтакси. 27 помилок в листі професора, який так любив російську мову. Порадившись між собою, Сенат рішив підчеркувати ошибки Головацького на його письмі червоним атраментом. Чуєте, лексика яка цікава.
Ошибки Головацького.
Та ошибки Головацького атраментом і вислати се письмо на власні руки міністра графа Толстого з покірним запитанням. Що, ваше превосходительство, прикажете зробити з таким професором, котрого би ще треба віддати на пару літ до школи грамотності, за ким пускати його на катедру?
А як же ж такий розумний професор міг допустити такі ошибки?
Ось воно обличчя зрадника. Розумієте, воно від свого берега відбилося, а тут до чужого берега не пристало і ніколи не пристане, бо це Юда. А Юда закінчує завжди погано, для цього досить читати Біблію. Йому мусили знайти якусь посаду. Ну, треба ж пошанувати зрадника, який так гарно служить ідеям московським. І йому знайшли посаду, його призначили директором бібліотеки у Вільнюсі, так, де він продовжував свою наукову діяльність. І що він вивчав? Вивчав знову Галичину. Але він не просто вивчав, ну, тягнуло його туди, це ж своя земля.
Любив Галичину.
Він вивчав Галичину, але він на тому не зупинився. Він не просто зрадник, він ще й страшенно ненавидів те, що зрадив. Це, до речі, дуже характерна риса.
Тобто він любив Галичину і він її ненавидів?
Він і ненавидів, і любив одночасно. Найбільше він ненавидів, знаєте кого? Маркіяна Шашкевича. Той, який на повен голос прокричав, що українці Галичини – це самодостатня нація, що ця нація рано чи пізно буде собою, що ця нація має свою мову і літературу. Що тоді робить Головацький? Головацький начебто від імени Маркіяна Шашкевича, який в 42-му році ще помер. А зрада Головацького яскрава, починається з 1851 року. Така яскрава вже відкрита зрада. Він пише вірш, твір, начебто від імени Маркіяна Шашкевича, і цей Маркіян Шашкевич зізнається в тому, що його твори, написані в «Русалці Дністровій», абсолютно помилкові і хибні. Це дитяча забава. Що фонетичний принцип правопису «пиши, як чуєш, читай, як бачиш» – це абсурд від імені свого друга. Це вершина цинізму. Про ці речі треба знати і про це треба конче говорити.
А вони як друзі, от вони залишилися друзями після зради Головацького і Шашкевича?
Маркіян Шашкевич помер в 1843 році, а зрада була в 1851 році, тобто вона відбулася набагато пізніше.
Угу. Угу. Тобто вже набагато пізніше.
Але, пані Наталю, читаємо Біблію, і в Біблії написано, що ви будете до сьомого коліна відповідати за те, що зробили, так? Переїхав він до тої Московії, чи в Вільнюсі він там був директором в бібліотеці.
Який же ж був подальший шлях? Бо це все надзвичайно важливо простежити в діахронії. Людина не просто живе. Знову ж таки, Біблія, ніхто сам для себе не живе, ніхто сам для себе не помирає. Ми залишаємося в дітях, ми залишаємося в нації, ми залишаємося у власній культурі.
А ким залишився професор у Відні?
Отже, що ж з ним було у Вільнюсі? Що ж було, по-перше, ну він там очолював ту бібліотеку, пописував всілякі дурнуваті пасквілі, нічого наукового, звісно, він же ціннісного не створив.
У Вільнюсі, перепрошую, так. Дивіться, а от з приводу наукового його праця «Мапа Якова Головацького.
О, це дуже важливо.
Етнографічна карта руського народонаселення в Галичині, Північно-Східній Угорщині і Буковині».
Так. О, це прекрасна річ.
Як ви оцінюєте оцю його роботу?
Ну, це надзвичайно важлива річ, тому що він показав етнічний склад Галичини. І що ми побачили? Що Галичина – це русини, що це не поляки, що це не німці, розумієте?
Угу. Тобто, дивіться, саме головне, якщо я не помиляюся, він замінив польські, німецькі, угорські назви місцевостей на народні українські.
На народні українські, а потім всі ті народні українські він насправді замінив на російські. Ну, а як же?
Згодом уже, після своєї зради. Тобто спочатку ми робимо такий крок, а потім відступництво, а потім це все заперечуємо.
Ну, а як же? Так, а потім ми це все заперечуємо, звичайно. Так. А тепер що було з його дітьми, яких він всіх також повіз до Петербурга разом зі своєю дружиною?
Угу.
Там ще був цікавий епізод. Ви слушно на початку передачі сказали, що він був священником. Він був греко-католицьким священником. Він потім і греко-католицтва зрікся, і в Росії прийняв православ'я. Так що було з його дітьми, які мали ось такого батька, який не вірив у силу власної землі, у силу власного народу, незважаючи на те, що колись був поряд із Маркіяном Шашкевичем. Син слідчий, нормально, та?
Угу.
Наклав на себе руки в Росії. Інший син, за фахом був лікар, не міг собі знайти роботи в Росії. Доньку ув'язнили за її, доньку Софію, ув'язнили за її прогресивні погляди.
Софія, донька, так.
Ну, прогресивність полягала там антицарськість, скажімо. Хоч як зрадник Головацький просив у царя помилувати його доньку, цар його не послухав. Зрадників не слухають, зрадників викидують геть. Отже, яскравий приклад того, чим завершується доля нещасної людини. Далі читала я ще інші спогади, в яких вичитала таке, що він дуже шкодував, помираючи в Петербурзі, за те, що він так вчинив. І знаєте, на кого він перекладав?
Тобто він залишився із Вільнюса, поїхав в Петербург і там уже залишився.
Та. Ну, він там був якийсь час, так от, перебуваючи вже за межами України, він звинувачував у своєму відступництві не себе, не свою слабосилість, свою слабовольність, свою безхарактерність, свою внутрішню нікчемність.
Угу.
Він звинувачував у цьому вплив на нього Зубрицького, історика-москофіла, вплив на нього Погодіна. Ну так чого ж ти тоді впливам піддаєшся? Ти ж такий розумний, ти так сходив своїми ногами всю Галичину, ти от карту таку гарну видав, про яку ви говорите, ти пісні наші дослідив, ти ж побачив цей народ з глибочезною тисячолітньою історією. В тебе ж такі глибочезні розвідки історичні про автентичне населення Галичини. Ось вам яскравий приклад, коли велич особистості – це насправді Коли велич особистості перетворюється у падіння особистості. Коли Шевченко в цей час, вони ж ровесники, на цілий світ кричав: «Нема на світі України, немає другого Дніпра, ви претеся на чужину», так? Куди він, власне, на чужину поперся. Коли Шевченко говорив про те, що в своїй хаті своя воля і прав, і сила, і воля, тут, на іншому краї України, знаходилася людина, яка продавала всі ці цінності, ну, основному стратегічному ворогові України.
Пані Ірино, можливо, я помиляюсь, мене поправте, от ми говоримо про падіння особистості Якова Головацького. Ну, мало що про нього відомо.
Так.
От, наприклад, я нічого не чула. Можливо, через це, що він був зрадником?
От не хочуть про це говорити, пані Наталю. Воліють загорнути це в папірчики. Обгортку. Я пам'ятаю, як я сварилася з деякими львівськими дослідниками творчості Русалки Дністрової, які мені казали, що треба бути виваженими в тих питаннях. Правда не буває виважена. Правда ось така, знаєте, це Черчилль, здається, казав, коли брехня обійшла уже цілий світ, правда тільки штанці одягає. Отак ми з вами тільки тепер у цій передачі ті штанці одягаємо і йдемо цією правдою по українському культурному просторі. І маємо там бачити все. І падіння, і злети, і гниття, так як є це в долі кожного з нас. І маємо виходити на дорогу сили, а не на дорогу угодовства з ворогом.
Ну, принаймні, ми це і робимо на наших програмах. Я вам дякую за цікаву розмову.
Сподіваємося. Дякую.
В ефірі.